Використання тваринного молока після шести місяців. ВООЗ сказала в своїх рекомендаціях, від шести до одинадцяти місяців дозволяється як суміш, так і коров'яче молоко. З дванадцяти до двадцяти трьох місяців рекомендується тваринне молоко, а не спеціальні дитячі суміші. Правда, цікавий підхід? Але систематичні огляди демонструють кращі показники заліза та вітаміну D, інших метаболічних параметрів, що споживали суміші або збагачені спеціальні молочні продукти, які зроблені спеціально для дітей, порівняно з коров'ячим молоком. І у статті тих мульти, тих організацій, одинадцяти організацій, наголошують на ризику надмірного білкового навантаження і потенційного ожиріння при ранньому переході на коров'яче молоко в економічно розвинених країнах. Тобто ці рекомендації розраховані, ну, якби на глобальний світ, без врахування регіональних особливостей. І автори пропонують таке рішення, де доступні і безпечні суміші, де є гроші у батьків, щоб їх купити, надати перевагу модифікованим дитячим сумішам з обмеженою кількістю білка, тобто спеціального харчування саме для дітей цього віку. А от де суміші недоступні, там можна давати тваринне молоко в помірних об'ємах, але треба забезпечити додаткові джерела заліза.